Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто вісім. У баку три тисячі п'ятсот літрів води. Щогодини з бака виливається п'ятсот літрів води. Перше завдання: склади в зошиті таблицю залежності об'єму води P у літрах, що залишається у баку, від часу T у годинах. Ну що ж, давайте подивимося, ось наша таблиця, яку нам потрібно заповнити. Дивно, що об'єм тут позначено маленькою літерою P. Як правило, він позначається великою літерою В. Ну, але вже як є, так є. Ну що ж, давайте подумаємо, як нам порахувати кількість води, що залишається у баку. Якщо було три тисячі п'ятсот літрів, а щогодини виливається п'ятсот літрів, то через одну годину скільки буде? Ну, на п'ятсот літрів менше. Тут навіть усно можна все позаповнювати. Кожну годину кількість літрів, що є, буде зменшуватися ще на годину. Або, якщо ми хочемо записати формулу, по якій ми можемо обчислити, то ми мали б так записати, що P, об'єм, він дорівнює від три тисячі п'ятсот літрів потрібно відняти п'ятсот, що множиться на T, або мінус п'ятсот Т. І ще раз. Від того, що було, щогодину виливається п'ятсот літрів, то якщо ми п'ятсот помножимо на деяку кількість годин, дізнаємося, скільки вилилось. Гаразд, за цією формулою можна обчислити тоді об'єм води, що залишиться в баці. Ну що ж, записуємо перша дія і обчислюємо через одну годину, скільки в нас буде води. Отже, записуємо три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на одиницю, це дорівнює. Ну що ж, три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот помножити на одиницю, це буде п'ятсот, то це вийде три тисячі. А в дужках записуємо чого? Літрів. Є. Далі, друге. А ще через одну годину, то ми записуємо на три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на два. Це дорівнює. Ну що ж, це буде три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот помножити на два, це буде тисяча, то це вийде дві тисячі п'ятсот. У дужках записуємо літрів. Третя дія. Знову три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на три години, це дорівнює. Це буде три тисячі п'ятсот мінус тисяча п'ятсот, це буде дві тисячі літрів. Далі четверте. три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на чотири, це дорівнює. три тисячі п'ятсот мінус п'ятсот, що множиться на чотири, це дві тисячі, то це вийде тисяча п'ятсот.
В дужках записуємо літрів. Ну і п'ята дія. три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на п'ять, це дорівнює. Ну що ж, п'ятсот помножити на п'ять, це буде дві тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот мінус дві тисячі п'ятсот, це буде тисяча. У дужках записуємо літрів. Так, шоста дія. Отже, три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на шість, це дорівнює. п'ятсот помножити на шість це три тисячі, три тисячі п'ятсот мінус три тисячі це буде п'ятсот. У дужках записуємо літрів. Ну і сьоме. три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот, що множиться на сім, це дорівнює. п'ятсот помножити на сім, п'ять на сім – тридцять п'ять, і два нулі – три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот мінус три тисячі п'ятсот це буде нуль. нуль. Можемо записати літрів або просто нуль. Гаразд. Ну що ж, наше завдання зараз заповнити таблицю. Отже, одна година пишемо три тисячі, дві години дві тисячі п'ятсот. Кожну годину додатково зменшується ще на п'ятсот, потім дві тисячі, четверта година це тисяча п'ятсот, потім тисяча, п'ята година, шоста година п'ятсот літрів і сьома година нуль. Є? Ну що ж, таблицю ми заповнили. З першим завданням ми розібрались. Переходимо до другого завдання. Побудуй графік залежності об'єму води P від часу T. Ну що ж, на нашому графіку позначаємо, тут у нас буде нуль. По абсцис у нас по ординат графік залежності об'єму, то тут пишемо P літри, записуємо P літри від часу T в годинах. Пишемо T години. Є? Ну що ж, час у годинах у нас від нуля до семи. За одиничний відрізок беремо одну клітинку, позначаємо. Є? сім досить. А, ну, а по осі ординат у нас має бути об'єм від нуля до три тисячі п'ятсот. За одну клітинку візьмемо п'ятсот літрів. Ну що ж, позначаємо. Це буде тисяча, тисяча п'ятсот і так далі.
Є? Ну що ж, а зараз необхідно побудувати графік залежності. Для початку на цій координатній площині відкладаємо координати точок з цієї таблиці. Ну що ж, давайте, наприклад, жовтим будемо відкладати. Отже, нуль годин на початку було три тисячі п'ятсот літрів. Ставимо точку. Далі одна година три тисячі літрів. Ставимо точку. Далі дві години дві тисячі п'ятсот літрів. Ставимо точку. Далі три години дві тисячі літрів. Ставимо точку. Далі чотири години тисяча п'ятсот літрів. Ставимо точку. Далі п'ять годин тисячу літрів. Ставимо точку. Далі шість годин п'ятсот літрів. І сім годин залишиться нуль літрів. Ставимо точку. Бачимо, що всі ці точки лежать на одній прямій. Беремо тоді і з'єднуємо їх. Ось прямою. Так. Це і буде графік залежності. Графік залежності об'єму води P в літрах від часу T. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка залежності. На цьому вправу завершено.